Ну він ось, як ми бачимо, да, лючок чиється, а то все красне. Що ти нам скажеш? 700. Ого-го. Та, ну у нас фоч, у нас броня крепка фоч, да? Та-та-та-тан, та-та-та-тан. Я хитер бобер. Так, кстати, не забуваємося поставить лукас і підписатися. Ну, рябзи, ну для вас же стараюся. Нові тунчики обкатуємо, все пробуємо. Джага-джага осталось. А де ж ти, Джага-джага? Хейоу, братики-салатики, вийшли контейнери на 114 SP2. І сьогодні ми провіримо, чи надо просирати тут голдішку, чи не надо. Ну і розкриваємо, конечно же, секретики, откуда у нас цей танчик, ще й в легендарочки. Накидали ми сюди всієї оборудочки, зайдемо в бой і узнаємо, надо чи не надо голдішку просирати на цей тунчик. Так, кинуло нас в топчик. Оборудки, як бачите, у нас тут ніякої немає. Все по класіки. Перезарядка зразу кидається в глаза. 14,6. Подвижність. Ну, в принципі, він швидко набрав скорость. Но оборудка прям, ну, в натурі як Абрамси зараз современні, правильно? Так. Спінемо проїхати чи ні? Ну, це, звісно, є соти, мені ну не дає, мені не дає. Ну, братик, салатик, не мішай мені тут. Не мішай, тут работает спецназ. Так, зразу же даем. Сведение, ух, сведение на КВ2. Не гонь. Ну, блядь, ну ты. Эй, come on, please make up. Не пробили. Є сотого, не пробили ми ще когось. Думаю, вони ж накидають быстренько. Ха, ложки. 610, если я не ошибаюсь. 610 у нас ББшечка. Каточечок. 610, як і сказав, що. Сказал, сделал. Так. ББшка, да, там? Ага. Не, ну таку точність ми провіряти не будемо. Хто тут у нас? Ой-ой-ой-ой-ой, хлопчик-горобчик, получай на 564. Надо ж броню ще провірити. Надо поїхати на турі броню провірити. Ну так як аккаунт не мій, ну не хочеться просто так рашить туди-сюди, там, типа зілью так зілью. Ні, таке не пройде тут. Мені довірили аккаунт, сказали, ну ти ж спецназ, работай, а не просто там шалам-балам. Ну все, не, терпіння в мене вже закінчилось. Типа 610 і в тебе 14,5 секунд перезарядочка, а чо ні? Фугасик, що у нас фугасик? А фугасик не берется. Ну, 640, не, смачно, смачно, рябзи. Смачно, як у дитинстві, нормально. Перезарядка геть комфортна. Ну, броню, надо провірити броню. Давай провірю, башня танкує. Кажуть, башня танкує. Давай, в тебе 300 пробой, давай, проб'єш мене, ні? Давай, я стою, дивлюсь. Давай, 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 під'їжджай. Давай, все. Не пробиває, я поняв. Він тільки чисто фугасиком. Ну, фугасиком і я можу, братик салатик. На каточок. Так, ну це в борт був, да? Ні, в башню. Ну це голдой була. Голдой, хто там? Базік, базік, базік пробив голдою. Блін. А вроді був красний геть тунчик. Ну ми нічого не боїмося. Кажуть, що ми броніровані. Забрав би бабаху, виїхав. Давайте оцього танканем попробуємо. Борти, що тут кажуть? Давай. Я поняв. Я поняв, пасібки, пасібки. Базару ноль, базару ноль. Коротше, нічого не зачудив, туди-сюди покатався і, навірно, на ній скільки там, 2,5, да?
А, 3000 урону, 3000 урону. Не, надо ще бой, то що, ну, непонятно. Непонятно, бой такий. Давайте следующую каточку. Без отдыха. Прямо на следующую каточку. Опять, опять топчик. Ну як не топчик? Ти що? Новий тунчик. Конечно, в топчик кидайте. Кофейним напитком заряджаємося. Попрем на центр. УВН ж тут есть? Вроде есть. І провіримо заодно башні. Може, то якось воно на шару? А, підожди, а може бути, що той фугасиком, бабаха фугасиком бахнула, і то просто така дирочка осталася. Може бути таке? Він вже не пробив мене, а той в борт просто кинув, та й все. Щось мені таке теж підказує. А ну, братик. Братик, давай башню. Провіряємо. О, да, є, бабаха. Моя броня. Няня крепка. Так, ну венчики, ну слабовато, слабовато. Так, башня. Довернув, довернув вовремя. О, тут даже антенна есть, рябза, бачите? Ну, тут даже антенна есть. Всі за ці антени вже в чаті постійно. Антенна, антенна. Що за антени буде, коли антени будуть, куди дівати ці антени, антени, антени. А ну, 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 в спину. Ех ти ж. Ну, давай, давай, ех ти ж. Давайте цьому дамо, да? В башню тут даємо. Бемс. Адреналайн включаємо. Там нікого немає, як ми вже поняли. Бо бабашка там стояла, воно і вже не стоїть. Джага-джага десь. Ну, джага-джага там воно. Все чотенько, значить. Так, ти хоч ще раз урон провірить. Ну, <laughs> це тільки стрімер Ракал так може грати. Ну, не хочеться 300 хп добирати, не хочеться. Я хочу більше нанести, але ж теж він може лишній дати нам тичку. Давай, давай, а я красний, да, він дивиться на мене. Красней, красней некуда. Ну, не пробиваємо, бабешку не пробиваємо, голдой беремо, нормально. НЛДшка. Нормально. В принципі, пробіття таке. Як ми бачимо, да, Е75 він у нас не ш'ється. Голдішка ш'ється. Ніхто по нам не хоче стрельнуть. Стріляй в башню, пожалуйста. Ну він ось, як ми бачимо, да, лючок шиється, а то все красне. Що ти там хочеш? Лючок, в принципі, ну, нормальних розмірів, якщо клінч, то нормальний розмір. Да, і під углами теж. Короче, пробиття плюс-мінус. Пробиття плюс-мінус. Хорошо, що голдішка є у нас, вона виручає. Альфа є у нас. УВНчики есть. Лючочок чийся, НЛД. Ну, короче, класичний танк. Не скажу, що прям він вообще супер-пупер. Ну, як ми поняли, що. Давайте третій, наверное, заключительный бой зробимо. Да? Да, тут я, конечно, згуляв, ніхто до мене не захотів поїхати. Ну, кроме Е75, і то він поїхав, не на мене все одно. Опять третій бой, рябзи. Купляємо цей танк чисто із-за того, що ми будемо постійно в топі. Беремо тунчик із-за того, що ми в топі. Опять же, кофейний напіток, як же без нього? Оборудки нічого нема, просто класичний тяж. Все. Без ніяких там прибамбасів і так далі. Башня, як ми бачимо, танкує. ВЛД танкує. Борта теж є фанчик.
Можна фугасики танкувати від всяких там бабашок. Як ми вже бачили, бабашка кинула наш хешиком в башню і 300 хп тільки знесла. Ну, халява, халява. Хевік, а ну, братик, що ти нам скажеш? 700. Ого-го. Та, ну у нас фоч, у нас броня крепка фоч, да? Та-та-та-тан, та-та-та-тан. Тут хто у нас такий? А, пушка не опускається. А, підожди. А голда. А ББшка. А ББшка зайшла. Довернув, дождався і дав йому. Я хитер бобер. Так, кстати, не забуваємося поставить лукас і підписатися. Ну, рябзи, ну для вас же стараюся. Нові тунчики обкатуємо, все пробуємо. Так, Хевік, понятно, ти засвітив нам спеціально для міньйона. Ми провіряємо броню міньйона. Давай, стріляй, міньйон. Міньйон не хоче стріляти по нам. Ну, хоче, щоб ми довернули башню, а я не хочу довертати башню. Міньйон, ну чого ти не стріляєш? А він на мене геть і не дивиться. Так, опять же ми пробиваємо. Ну, в принципі, опа-на. Начинається. Ти що, ДПМчик хочеш? Ой, таке у нього пушка опустила. Нічого собі, скільки в тебе там? Таке чувство. Так, ну броня кругова, провіряємо. В НЛД, в НЛД, да? О, так, фугасик, не бере фугасик, ББшечкою. Так, дивимося, куди? Бік башні, получається геть чисто як 268 дроб 4, ота ПТшка, поняли, да? Бронірована. Тоже чуть довернув, туди б'ється. НЛД, понятне діло, в стейку надав разочок і бортик. Ой-ой-ой, братик, а ти що тут робиш? Ти... Поворот не туда називається, да? Так. Хевік. Хевіка все забрали. Джага-джага осталась. А де ж ти Джага-джага? Просто обичний танчик. Немає смисла туди потіть там жорстко на нього. Да, степеня можна зараз получать на ізі. Степеня можна получать на ізі, то що танчик непопулярний. Зараз ми нанесли ось 3300 у тракториста. Коротше, танчик звичайний, немає тут ніяких прибамбасів, наворотів і так далі. Голдою, як я поняв, пробивається у нас отут. Такий стик, НЛД шиється постійно. Ну і борт, понятно, під якимись там наклонами. Сильно не потанкуєш, но якось так.